В одному з листів отець Піо зап- каже так: «Іди радісно серцем щирим, як тільки зможеш відкритим. Якщо не вмієш без перерви зберігати тієї святої радості, принаймні не втрачай ніколи відваги і довіри до Бога. Часто кажи нашому Господеві разом зі святим царем Давидом: «Належу до тебе, спаси мене», як Магдалина у його стіп. Равуні, о мій вчителю, а наступне, а згодом дозволь йому ділати, діяти. Він буде діяти через тебе, в тобі і без твого уділу. А однак за твоїм посередництвом для освячення свого святого імені, якому нехай буде вічна честь і слава. Отже, Господь Бог хоче діяти в нас, через нас, хоче, щоб ми були тим світлом для світу. І тут потрібно, так як каже отець Піо, не думати, що це залежить від нас, так? Важливо мати відкрите і щире серце. Відкрите і щире серце є немовби цією запорукою, яка дозволяє Богові діяти через нас. Відвага і довіра до Бога – це те, що повинно товаришувати нам. Бо так насправді, як ми зрозуміли з попередніх, з попередніх відтинків, тобто з попередніх відео, цю святу радість є дуже не так просто зберігати, не так її просто є. Ми можемо її досвідчувати, так, але не так просто її зберігати є в своєму серці. Тому деколи вона може в нас, ну, якби трошки відходити, так, ми можемо її не відчувати. Але важливе щире бажання, добрий намір, як каже отець Піо, і тоді Господь Бог може через нас діяти для своєї слави, для того, щоб Його святе ім'я прославлялося, нехай якому буде, якому нехай буде вічна честь і слава.